Незалежність та свобода як повітря, яке не помічаєш, поки не втратиш. Дякую вам за сміливість та відвагу, за час та працю, якою ви здобуваєте перемогу. Повертайтесь живими, бо вдома вас чекають.
День Незалежності – це про те, що свобода не дається просто так. Її треба цінувати і захищати. Цього свята не було б без тих, хто боровся і бореться за нашу державу. Дякую нашим захисникам за кожен новий день. Сьогодні Україна існує завдяки вам. Ви всі для нас герої.
Наші борці за синьо-жовту віру. Від всього серця дякуємо вам за те, що ви бороните нашу Україну від лютого ворога в цей нелегкий час. Ми щиро дякуємо за кожен ранок в незалежній Україні.